Закінчуємо 20 ряд, сліпа петля в третю петлю підйому. Три петлі підйому, стовпчик з накидом в наступний стовпчик. І ще один, так прив'язуємо кожен стовпчик з накидом до порожньої клітинки. Так, і ще. І останній. Так. Формуємо клітинку, дві повітряні петлі, стовпчик з накидом, стовпчик. Далі робимо М-подібні такі арочки, три петлі і стовпчик без накиду. Напишіть в коментарях, як би їх краще так назвати, цей елемент, щоб просто казати от таких от 10 штук <laughs> чи 5 штук. В нашому випадку зараз 3 букви М формуємо, 3 стовпчик, ще 3, без накиду, 3 і крайній з накидом. Знов порожня клітинка, 7 стовпчиків пров'язуємо. Першими прив'язали, ну, тобто це виходить у нас дві заповнені клітинки. 2, третій стовпчик, так, це вже 4, 5, 6 і 7. Ось тут по центру у нас розширення, повітряна петля. І далі офіційно вже <laughs> переходимо до наступного рапорта. Знов 7 стовпчиків. Тут уважно перевіряйте, тому що далі буде розходитися, щоб все вийшло. Так, 6 і 7. Ну і знову дві повітряні петлі, стовпчик з накидом. Серединка дуже просто робиться, от головне, щоб оці тут, де розширення, все зійшлося.
Тут в кінці потім з'єднаємося. Закінчуємо 21 ряд. Так, фокус, повітряна петля і сліпа петля в третю петлю підйому. 22 ряд починається. 3 петлі підйому, накид. І у нас тут одна клітинка зафарбована, тобто ще 3 стовпчика підряд прив'язуємо. 2. Так, нитка крутиться. І третій. Далі 5 повітряних петель. 4, 5. Пропускаємо закриту клітинку, порожню і стовпчик з накидом, стовпчик з накидом. Далі формуємо прямокутники такі. Арка з 5 і стовпчик з накидом. Прив'язуємо над всіма трьома буквами М. 1, 2, 3, 4, 5. Накид, стовпчик, стовпчик. Ще 5, 1, 2, 3, 4, 5. Фокус знов тікає. Є. Накид і стовпчик, стовпчик. 1, 2, 3, 4, 5. Так, 5. Угу. Пропустили порожню клітинку, відрахували 4 стовпчика і в четвертий стовпчик з накидом. Прив'язуємо ще 3 стовпчика. 2, 3 і 3 повітряні петлі як розширення. Переходимо на наступний рапорт і починаємо все заново. 4 стовпчика з накидом. 3, 4. І далі арка з 5 повітряних петель. Стовпчик, стовпчик. Арок у нас виходить вже 5. І там, де розширення, у нас арка з 3 повітряних петель.
В кінці я покажу, як ми з'єднуємось, тут вже буде не класичне з'єднання. І так, закінчуємо 22 ряд, повітряна петля і стовпчик з накидом. Якщо ви дуже вільно в'яжете, то пров'язуєте стовпчик з накидом. Якщо у вас виходить сильно велика арка ця, то пров'язуйте напівстовпчик. 3 повітряні петлі і ще 2. Це у нас як порожня клітинка виходить, формується на кутку. Тепер прив'язуємо закриту, ще 3 стовпчика додаємо, 2 і 3. Разом у нас вийшла закрита клітинка. І далі ми пров'язуємо 5 букв М над кожною аркою. 1, 2, 3, стовпчик, стовпчик. 1, 2, 3, стовпчик без накиду в арку. 3, стовпчик, стовпчик. Нагадую, що ви слідкували за натягом нитки. В цій техніці дуже важливо, щоб повітряні петлі були однакового розміру. То тут, як в рельєфних, не буде, що тут можна трішки підтягнути, тут заховати. Ця техніка складна якраз тим, щоб у вас була рука набита. Ну і, власне, і все. <laughs> Тому що тут є тільки базові елементи, базові стовпчики. По техніці нічого складного. Так, останній стовпчик з накидом. І ще додаємо 3. Так, ну, накид 2 і 3. Дві повітряні петлі, стовпчик з накидом в арку. У нас виходить дві порожні клітинки розходяться в одну і в іншу сторону. Що так дивиться. Ще дві повітряні петлі, це вже в іншу сторону. Переходимо до наступного рапорта. Знову закрита клітинка. 4. Ну і все заново. 5 букв М. Точно так само, як і тут. До зустрічі!